Така Санта-Барбара у нас в Запоріжжі з цією європейською солідарністю. Збирають підписи по всій Україні в підтримку Петра Олексійовича Порошенко. Я теж долучилася, чому б і ні? Вчора завітала на адресу, яка така розпіарена, Перемоги 71. Побачила в дописі, репост зробила Софія Федина. Я пішла. Там знаходиться обласна партія Європейської солідарності. Потім дивлюсь, інший допис мені попадається, міська партія. Думаю, чудово, Незалежної України 80. Пішла туди, дійсно, сьогодні там міська партія Європейська солідарність. Я і там підписала. Потім дивлюсь допис Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради, Запорізької міської, ще раз наголошую. Він кличе всіх на Перемоги 71. Я така в шоці, думаю, завітаю ще раз туди. Сьогодні завітала туди, і там пан Дмитро сидить. Міський депутат сидить в обласній партії. Я у нього запитала, чому ви кличете лише на одну адресу збирати підписи? Чому на іншу адресу не кличете? Що у вас трапилось? Чи ви там розсварилися? Що там за зрада? Також зауважу, що допис Андрій Сагорін сьогодні написав такий неоднозначний, що щось там у них відбувається всередині партії. Дмитро Кирильчук не захотів коментувати. Одне й те саме, Перемоги 71. Я йому кажу, напишіть допис, де ви кличете і на ту адресу, і на ту адресу. Даю вам 2 години виправити, бо викладу відео, де я вас оте все запитую. Щойно дивлюсь, 2 години пройшло, він викладає допис, де все одно всіх кличе на Перемоги 71. Я зробила там скріни, подивилась, які ж депутати відкололися в один бік, а інші в інший. І з'ясувала, що Андрій Сагорін і Надія Мороз – це один осередок політичної партії «Європейська солідарність», а Гончаренко, Варнавський, Кирильчук, ну і Мусіченко, який ходить позафракційний, але каже, що він все одно, да, партія «Європейська солідарність», відкололися до обласної партії. Так що, шановна громада, розумійте, що у нас є дві сили, дві європейські солідарності. Хто за кого, нічого не зрозуміло. Хочеться запитати у Порошенко, це нормально, що у вас тут таке відбувається? Чому так? А Кирильчук молодець. Міський депутат відколовся до обласних депутатів, які складають ганебно мандат. Розкажіть мені, що це за таке, ну, там Європейська солідарність, тут європейська. Я розумію, що обласна і міська, ви депутат міської партії. От сьогодні ваш допис побачила, ви не написали, що підписи можна зібрати там на Незалежної України 80А. Ви написали допис, я скрін зробила, що тут збираєте підписи. Я от не розумію, чого ви так написали, чому ви ту адресу не рекламуєте?
Дивіться, пані Анно, для всіх представників громадськості, для міста Запоріжжя ми ще раз Наголошуємо на тому і кажемо про те, що завтра ще є можливість, а у неділю з 10 до 17, і мова де зараз пані Анна знаходиться, це саме офіс Запорізької організації «Європейська солідарність», територіальної обласної організації.
Перемоги 71 я зараз знаходжу. Ну,
Разом з тим є на даний момент міська організація.
так.
Да?
Угу.
І це зараз нічого вам не заважає прийти до того.
Да.